І якщо ви думали, що етанол шкідливий, то ацетальдегід особливо шкідливий. Ацетальдегід – це отрута, він пошкоджує та вбиває клітини і не має розбору щодо того, які клітини він пошкоджує та вбиває. Очевидно, це проблема, і організм справляється з цією проблемою, використовуючи інший компонент біохімічного шляху НАД для перетворення ацетальдегіду в щось, що називається ацетатом. Ацетат насправді є тим, що ваше тіло може використовувати як паливо. І цей процес переходу від етанолу до ацетальдегіду та ацетату включає виробництво токсичної молекули. Знову ж таки, ацетальдегід справді токсичний. Ця хімічна стадія є обмежувальною стадією метаболізму етанолу. Що це означає? Це означає, що якщо ваше тіло не може зробити це перетворення етанолу в ацетальдегід і в ацетат достатньо швидко, ацетальдегід накопичуватиметься у вашому тілі та завдасть ще більшої шкоди.